Чайний народ, всім привіт! Сьогодні у нас знаменательний день, черговий прекрасний день. В чому його прекрасність? Що прийшла у нас посилочка з Китаю. Очікувана. Уже наладили ми, знову повернулися до швидкостей доставки, достатньо адекватних для нас. І мій товариш прислав мені в черговий плантаційний чай зі своєї особистої плантації сімейної. Це в мене буде, напевно, ТГшка. З огляду на те, що я бачу, виглядає зовні як тігуанінь. Хочу просто одну достати пачечку. Ну, в принципі, я постійно беру в нього цей чай. Ви вже ті, хто самі п'єте в мене постійно, ви також все знаєте його. Він нічого нового, але знову ж кожен раз може бути новий урожай. В будь-якому випадку це вже урожай 22-го року. Чим далі урожай буде, скажімо так, затухати, його стає все менше і менше. Ну, ось, 250 грамова пачка. Вартість цієї ТГшки наразі у нас 150 гривень за 50 грамів. І ця пачка, якщо без всяких знижок, якщо ви мене берете чисту ціну, то його 750 гривень. Часом деякі інтернет-магазини продають такої якості чай тільки за 100 грам. Тому, як завжди, рекомендую. Ті, хто вже цей чайок п'ють, знають, і вам його не потрібно додатково рекламувати. Тут. А ось тут я не пам'ятаю. Якщо нижня посилка, я знаю, що у мене лежить, то тут я не пам'ятаю, але вже пам'ятаю. Це наш дахун. Також перевірений. Дахун. Дахун, в нього доложено, напевно, ще ТГшки теж не хватало по місцям. Ну, поштовий відправник розбив посилку по різним посилкам. Так, так і є. Значить, це, тоді я останню не буду розпаковувати. Скажу так, що якщо дивитися, 2 кілограми у мене є, прийшло дахуна і 2 кілограма ТГшечки. Цього нам хватить з вами. Ну, я ненадовго хватить, як завжди. Як завжди, ненадовго. Тому хочу ще показати вам і дахун, нагадати, як виглядає пачка. Ось цей дахун пао. Якщо я правильно пам'ятаю, також він 150 гривень, тут пів кіло. 150 гривень за Чай. Це також плантаційний. Тільки це його він десь свого товариша бере. Ну, не суть. Перевірений чай. І по аромату, і по якості, і по смакам. Можна сміливо вам рекомендувати його. Ну, знову ж таки, ви знаєте, це чай R001. Якщо це ТГшка R002, то це R001 і чудової якості, чудових смаків і чудовою ціною чайок. Народ, всім нам гарних чаювань. До нашої перемоги ще потрібен час. А значить, нам потрібен гарний чайок. Тому звертайтеся, окрім всіх чаїв, у мене ще маса є інших варіантів. Останню не буду посилку розпаковувати, це понятно. Хай нас Бог благословить мудрістю і спокоєм. Амінь.